Студентів ні за яких обставин не будуть випускати за кордон. Про це недавно заявив відомий актор, психолог і навіть трішечки розвідник Арестович.
Перспектива очень понятна. Если в России мобилизуют миллион, то народ, о каком выезде вы говорите?
Ну да.
Нам могут понадобиться все. Вы вообще хотите, чтобы Украина уцелела? Или хотите решить свою личную проблему обучения в Сорбонне, да, либо в Оксфорде? Это уже все, вставай. Война народная идет, куда деваться.
Ну, після оцього відео мені роздалося величезна кількість дзвінків. Мені дзвонили батьки, мені дзвонили студенти, мені дзвонили представники іноземних вишів і задавали одне питання: що далі робити? Що робити, якщо студентів не випустять? Ну, перше, що б я радила зробити, це, як не дивно, повірити Арестовичу. Бо він не лише знаний балабол, він трошечки радник Офісу президента. А тому ми можемо зробити висновок, що це є офіційна позиція влади. Друге, що конкретно мають зробити студенти, що б я радила як адвокат зробити, ні в якому разі не забирати кошти з університетів, а написати заяву про академвідпустку. Хай місце рахується за вами, оскільки поки ви вважаєтесь е, студентом, і ви навіть перебуваючи в академвідпустці вважаєтесь студентом, вас неможливо мобілізувати. Друге, не забирайте гроші, тому що як тільки ви заберете гроші, вас відрахують. Третє. Тим, хто закінчив бакалаврат і не вступив на магістратуру, негайно вступайте, тому що саме в цей період ви підлягаєте призову. Якщо ви закінчили бакалаврат, але ще не стали студентом магістратури, у вас є оця перерва, в яку вас можуть е, все-таки мобілізувати. Далі. Я б хотіла звернути увагу на одну річ, про яку я говорю, ну, вже взагалі з весни. Я дуже не люблю говорити, а я ж говорила, проте всім студентам, які отримували відмову, я радила оскаржити в суді. Але й студенти, їхні батьки говорили, о, це такий довгий шлях. Тепер студенти е, пишуть в соціальних мережах, ем, там збирають петиції і навіть ходять на кордон організовано, і ні до чого це не призвело. Тому що це шлях в нікуди. Це привертає такі м, увагу до, е, там, до студентів, преси, але не влади. Аби й було хоча б одне судове рішення, яке б визнано незаконним, все-таки незаконним відмову в перетині кордону одному студенту, на сьогоднішній день ситуація з перетином кордону була б іншою.